Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Audi Q7, автомобіль на 2013 року випуску, обладнаний 3-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Пробіг даного автомобіля 224 тисячі кілометрів, ціна даного авто 17 290 доларів. Автівка до нас приїхала із Америки. Всі пошкодження були професійно виправлені оригінальними запчастинами. Ми маємо чудову оптику, омивач фар, днівні ходові, противотуманки, парктроніки передні та задні, камера передня та задня, безключовий доступ усіх дверей. Гума у нас 21-го радіусу на легкосплавних дисках. Також автівка у нас семимісна, має сервопривід багажного відділення. Повноцінних 7 місць. Також ми маємо тут ключики, другу полочку, там під низом докатка. Далі, друзі, йдемо по салону. Нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору, в чудовому та доглянутому стані. Має панорамний дах, також є підлокітник з підстаканником для зручності задніх пасажирів. Клімат-контроль у нас багатозонний, підігрів усіх сидінь, музика Bose, також є сонцезахисні шторки, незважаючи на те, що авто у нас затоноване. Далі, друзі, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо на електроприводі з підрульовими пелюстками, обдув та підігрів передніх сидінь, управління мультимедією, AUX, Bluetooth та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.